Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні просто прекрасний день, і я запрошую вас і хочу вам показати, як тут люди живуть, прості люди, канадці, особливо в час пік. Зараз багато людей вертаються з роботи, багато людей їдуть на нічну зміну. І думаю, що буде вам цікаво поспостерігати за навколишнім середовищем в той самий момент, коли я вам розповім про дуже цікаву ситуацію, яка зараз почала відбуватися в Канаді з українцями. Українці залишили конкретну печатку вже на всю історію Канади. І я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, бо такі відео, такі відео потрібні зараз в підтримку України, в підтримку українського народу, бо багато російських ботів і багато ситуацій поганих створюється проти українців і україномовного контенту. І якщо ви будете підтримувати своє, то це дуже добре і дякую вам наперед. Перевірте ваші підписки, чи ви ще далі зареєстровані на мій канал, бо YouTube відкидає ваші підписки. І залишайте свою думку на цю всю ситуацію про наших людей взагалом. Отже, що відбувається? З самого початку, як українці приїхали, вони трошки новоприбулі українці про себе не таке враження склали, як багато е, канадців вже були привикли. Бо тут українці зареєстрували себе як роботящими людьми, страшенно працьовитими, добрими та люди, які завжди допомагають чи за гроші, чи безкоштовно. Але канадці це запам'ятали і це передавалось від одного покоління в інше. Але приїхали наші люди, новоприбулі, це вже нове, знаєте, інше покоління, українці, які вже пожили в Європі, українці, які пожили в Україні, українці, які вже приїхали з великим досвідом, з бізнесами, з цікавинками різними. І їм не хотілося брати різні там брудні речі або старі речі. Вони хотіли чогось більшого від Канади. Вони очікували відверто від Канади дуже багато. І тим, кому не вдалося, ті, хто побачив, що шансів в них нема хороших в цій країні, вони просто покинули цю країну. І зараз буквально нещодавно ще така одна конкретна група українців покинула Канаду, тому що побачила, що шансів не вистачає і просто не, не заходить країна. Ну але тисячам, тисячам українцям ця країна зайшла і продовжує заходити. І українці, розумієте, почали показувати такий приклад, що канадці просто беруть приклад з наших людей. Вони бачать наш український менталітет, і вони спочатку дуже шокувалися цим менталітетом. Вони думали, що це якось дико, дивно, деякі речі, які українці роблять, що українці дуже стараються занадто гарно виглядати, що українці завжди е, всі випрасовані, чисті, ні, ніколи не підуть навіть в магазин, знаєте, в спортивних штанах, а все буде так, як має бути, що українці купляють гарні машини, квартири і насамперед, що українці працюють в будь-яких сферах. Ви зараз в Канаді, в яку сферу би не пішли, ви десь знайдете українця, який або має свій бізнес, або додає якісь нові цікавинки, або просто Працює в будь-яких сферах. І це дивує канадців, що наші люди такі розумні до такої степені, що їх можна знайти в будь-яких сферах, що вони не то, що специф-, специфі-, специфіка в них суто залежить від якоїсь одної роботи, а їх дійсно е, є повно всюди. А наш менталітет, український менталітет, просто до такої степені вражає зараз канадців, що канадці починають брати приклад з українців. Вони бачать, як наш український менталітет дає нам величезну, велику перевагу над іншими, наприклад, населенням навіть, чи в загальному тут в Канаді. Ми навіть маємо перевагу над самими канадцями в тому плані, що українці приїхали, вони знають, що таке цінувати кожен долар, кожну копійку. Українці знають, що вони хочуть, і українці вивчені, українці привикли виживати, і це дуже сильно допомагає в імміграції і на чужині, бо на чужині ви нікому не потрібні. Якщо ви не будете рухатись, крутитися, то ви так і будете залишатися ні з чим, тому що багато з наших українців не мають ні батьків, до яких вони можуть звернутися, ні братів, ні сестер, то приїжджають, знаєте, або одинокі, або молоді сім'ї, або просто чоловік, жінка і маленькі діти. І до кого ви будете звертатися, як не покладатися самі на себе? І це все зауважують в ком'юніті, це все зауважують в Канаді, і канадці дуже сильно задоволені цим. Вони вражають постійно тим, як українці проявляють смикалку в будь-якій сфері, де вони є, як українці культурно себе поводять, як українці завжди подякують, як українці завжди усміхнуться, якщо потрібно. І що насамперед, що вражає, що дуже багато є ситуацій, де наші люди, наприклад, канадцям, канадці допомогли українцям, і ті українці не забули, а продовжують до тих канадців навіть дзвонити. І для канадців це просто шокований такий стан, що ці люди, які вони просто допомогли на початку, ще до сих пір до них дзвонять, звертаються і навіть пропонують різну допомогу. Є повно історії, які я чую, де українці навіть приїжджають і косять траву старшим канадцям, допомагають безкоштовно, розкидають, розчищують сніг, просто приїжджають на каву підтримати старших людей, або просто спілкуються, розумієте, розповідають багато хорошого про нашу країну. Бо канадцям теж цікаво. Канадці, розумієте, чують по новинах, що в Україні війна, вони чують про це все, їх це надихає, що наші люди такі горді патріоти і що вони захищають нашу державу, але їм цікаво знати про Україну. Вони про Україну ніколи не думали, що Україна така розвинута, що Україна йде в ногу з часом, що Україна не сидить позаду. І наші люди, люди новоприбулі, які приїхали, вони приїхали з тими новими свіжими ідеями. Якраз те, що було надзвичайно важливо та потрібно е, зараз почути багатьом канадцям. Тому, друзі, Просто хороші новини. Хороші новини, я це все чую, бо я людина, яка ж проживає в Канаді вже двадцять перший рік, я знаю багато англомовних канадців, і я просто так би це не розповідав. Я завжди на цьому каналі розповідав так, як воно є. Коли були ті проблеми, я про них розповідав. І не просто так, щоб хейтити українців чи наговорити на українців, бо я сам українець. А в загальному розповідав, тому що я хотів донести правду, я хотів, щоб до людей достукатись. І, можливо, де-не-де мої відео і достукались до деяких людей, які зараз роблять хороші вчинки. Багато з них навіть писало мені, дякували, що коли збоку чуєш щось таке, то воно допомагає. І тому зараз, коли є стільки багато позитивного, хорошого, і наші люди просто аж, знаєте, аж хочеться плакати від, від щастя, від того, що наші люди так гарно представляють нашу державу, Україну. І що цікаво, що деякі з них навіть планують повернутися назад. І коли вони повернуться назад, їхній досвід життєвий, який вони набрали в Канаді, в Європі, їм тільки додасть. І не додасть тільки їм, а додасть так само нашій батьківщині. Бо Україні буде треба сила робоча, Україні буде треба нова хвиля свіжих людей, які не замучені війною, які змушені будуть приїхати і допомогти своїй країні, коли, коли буде складно, щоб підтримати її, щоб розвивати Україну і щоб рухатися тільки вперед. Я, друзі, багато вже чого побачив, почув, але мені, знаєте, персонально приємно, коли є такі історії, коли канадці говорять, що вони беруть деякий приклад з наших людей, за наш менталітет, за те, що наші люди завжди собі дають раду і що наші люди завжди себе представляють з гарного боку, професійно, так як воно має бути. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою прекрасною улюбленою Україною.